Доброго дня, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Я дуже рада сьогоднішньої з вами зустрічі.
Дітки, одної пташиної сім'ї не вистачило шпаківні, тож давайте сьогодні ми всі разом побудуємо для наших пташків гарну простору шпаківню.
Діти, ось таку шпаківню ми для нашої пташиної сім'ї сьогодні будемо виготовляти. Для роботи нам потрібний папір, сірникова коробочка, обклеєна кольоровим папіром, і пензлик, клей і серветка. Ну що ж, приступаємо до роботи. Діти, спочатку нам потрібна сірникова коробочка, яку ми обклеїли кольоровим папіром. Це в нас вийшов хто? Так, шпаківня, але вона ще не готова. Тепер нам треба приклеїти дах. Так, ми беремо таку полосочку, складену пополам, і намазуємо клеєм з однієї сторони і з іншої. І приклеюємо ось так дах. Так. Ось такий дах вийшов у нашої шпаківні. Але подивіться, малята, чи можуть залітати наші пташки? Ні. Чому? Тому що нам треба іще приклеїть віконечко. Беремо ми жовтого кольору кружечок, намазали його, поставили пензлик і приклеїли посередині ось таке віконечко. Дітки, а щоб коли буде сильний вітер, шпаківня наша не впала, ми повинні зробити витвір ось отут внизу і вставити ось таку або паличку. Так, ось ми й зробили. А тепер, щоб шпаківня наша трималася, ми взяли кришечку, пластилін туди ми всунули, і наша шпаківня готова для нашої пташиної сім'ї. Дітки, я думаю, що ви теж виготовите такі шпаківні. Так. Дітки, пташки нам дякують за таку гарну шпаківню. Тепер їм буде де поселитися. Ну що ж, дітки, чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!